Моє шанування, друзі, ми сьогодні з вами подорожуємо до Дрогобича, і я хочу вам розповісти про одну з найстаровинніших будівель Дрогобича і пам'ятку архітектури всеукраїнського значення. Це про готичний костел святого Варфоломія. Точної дати побудови не знаємо, але відомо, що своїм указом король Ягайло, це було 16 грудня 1392 року, ухвалив рішення про побудову цього костелу. А згодом у 1511 році костел посвятив львівський архієпископ. Ось, і ця будівля служила місцем, де римокатолики могли молитися і віддаватися, так би мовити, служінню Богу. Ось, в радянські часи ця будівля, цей костел був перетворений на так званий склад театральних реквізитів, а вже коли відновилася українська держава, то він був переданий римо-католицькій парафії, яка діє в Дрогобичі. Костел, звісно, дуже гарний, ну, він просто заворожує. На фасадах його можна побачити Дрогобицький триптих, це якраз про єпископа Щепановського, про який я вже робив відео. Також є портал Менджика. І також з 2007 року поряд з входом до костелу був поставлений пам'ятник Івану Павлу II, папі Римському. Ось поряд з костелом також є колишня оборонна вежа. Час її побудови, так як зазначено на інформаційній табличці, це є 12 століття. У 19 столітті, докладно 1882 році, Едмунд Леон Остоя Солецький надбудовує ще третій поверх цієї оборонної вежі, і вона вже використовується як дзвіниця. Звісно, раніше вона використовувалася як оборонний пункт, і в ній є бійниці, і стіни цієї Башти цієї дзвіниці сьогоднішні доходять до 2 метрів 75 сантиметрів. Ось такі товсті стіни. Ось. Також вона використовувалася як і погрібальна каплиця. Пам'ятку внесено теж цю дзвіницю до пам'яток реєстру пам'яті історії та культури ось України. А вся ця площа навколо костелу Святого Варфоломія і дзвіниці називається Замкова. Замкова гора. Ну, площа Замкова гора. І там красується ще один цікавий пам'ятник, бо це такий ансамбль, би можна сказати. Це відомому дрогобичанину Юрію Дрогобичу з родини Котермаків. Ось так. Це є, він взяв собі назву псевдо від міста, з якого він походить, Юрій Дрогобич Котермак. Це великий вчений з Дрогобича, астроном і математик, філософ, ну, там медик. Навчався він в Болонському університеті. Це там він здобував освіту. Ось артистів, це так званий Болонський університет артистів і медицини, там, тобто там на різні спеціальності в той час вчили. Ось він його закінчив. Це, можна сказати, людина, яка прославила Дрогобич, він завжди підписувався, Юрій Дрогобич. Ось це перша людина з України, яка написала, видала, тобто, книгу, але, правда, книгу на латинській мові. Ось. І згодом він переїде працювати до Ягеллонського університету, до Кракова повернеться, і там вдіне професорську мантію, і там буде викладати. І він, до речі, є викладачем ось того відомого видатного поляка Коперника. Ось, в якому є дуже, до речі, класний музей в Варшаві. Ось, і пам'ятник був відкритий в 1999 році. І я ж тоді був студентом в Дрогобичі, і ми всі вирушали на цю церемонію відкриття, тому що відкривав пам'ятник тоді, приїздив до Дрогобича президент тодішній Леонід Кучма. Ось, і насправді студентів всіх, як то кажуть, Вчителі, викладачі провадили на площу ринок. Площа ринок вся була така забита людьми, поприїжджало дуже багато гостей і подивитися і на саме відкриття, і, звісно, на президента. Ось було свято. Тоді, пам'ятаю, концерт вечором також давали. Я тоді вже після тих урочистостей в центрі, коли побачив президента, вирушив, ну, вже їхати назад додому. І був якраз на ЖД вокзалі. І тоді їхав поїзд, певно, ну, якщо я домислююсь так, до Трускавця, і тоді з того поїзда зійшов Тарас Петриненко, саме він співав тоді на цьому концерті вечірньому ось в Дрогобичі. Скульптор цього пам'ятника – це відома львів'янка, скульптор Теодозія Бриж, архітектор Сметана. Ось, що ще варто цікаве згадати, коли уже сам, я вже вертаюсь до костела, костел був переданий уже римо-католицькій парафії, коли вже відновлення було України, і вже в той період, 89-ті, 90-ті роки, коли до нас, ну, так інтенсивно приїжджали поляки, вони ходили, а вони приїжджали до Дрогобича, до Трускавця, ну, вони тут торгували і так далі. Ви знаєте, ті часи. Ходили навколо костелу із надією знайти якісь частинки вітражу, бо костел має такі гарні вікна готичні, і там були вітражі ось відомих майстрів. Ось, і вони надіялися, що знайдуть якісь частинки тих вітражів десь там в землі. Ось, то, що я пам'ятаю ще із своєї молоді. І це місце дуже класне. Колись, коли на території цього місця, коло костелу, ж там є ж табличка 1410 рік, це Грюнвальдська битва, там стояв коли за Польщі ж такий пам'ятник з каменю, присвячений Грюнвальдській битві. Нагадую, я вже десь колись в відео про Стебник згадував, що вулиця якраз Стебнику, вулиця Дрогобицька називалася Грюнвальдська, ну, тому що багато дрогобичан якраз брали участь у цих подіях, в цій битві і билися під хоругвами якраз нашого регіону, і дуже, і дуже сміливі були. Ось так багато про Дрогобич можна говорити, але краще туди приїхати, самому походити, подивитися. Ось, і, звісно, не забувайте підписатися на мій канал, ставте свої лайки, вподобайки, поширюйте. І до наступної зустрічі. Дякую вам.